У Надвірнянській дитячій художній школі, незважаючи на літню пору, час канікул кипить робота. Тут презентували виставку оглядових робіт учнів підготовчих та елементарних класів.
Це діти вісім-дев'ять років. Якраз є образотворче мистецтво в них, композиція, скульптура, які предмети вони вивчають. Також є ще менші дітки, це шість-сім років. Теж образотворче мистецтво, малюємо різних звірят, клоунів, фантазуємо, вивчаємо об'єм, вивчаємо рельєфи, структуру і все, що інше їх, тобто цікавить, що йде по плануванню. Ми виготовляли маски з їхніх же облич, така технологія, і потім вже кожен з викладачів зробив різні варіації, як можна їх втілити в життя, тобто щоб воно було цікаво.
Всі роботи, кажуть вчителі, глибокого змісту, адже зроблені талановитими дитячими руками. Олександр, Анастасія та Поліна над своїми шедеврами працювали старанно і тепер милуються ними на виставці.
Мені дуже подобається просто малювати, ліпити.
А скажи, що, власне, ти намалював і що є на, на цій виставці твоїх, твоїх робіт?
Медведик і клоун. В розливу тільки важко. Замальовувати на медвежій футболці візерунки.
Бо я е, з дитинства любила малювати. Вдома я маю е, тортик, я вже подарила своїй бабусі, е, медведик і клоун. Художня школа мені подобається. Ну, у мене тут багато друзів.
Коли я малювала ведмедика, то було дуже важко візерунки замальовувати.
Так, а
Вони були такі маленькі, що було дуже важко не промахнутися. Тільки на фоні клоуна я не намалювала один прапорець. Вон там. Це він остався білим.
Графіка, живопис і ще інші види образотворчого мистецтва опановують у Надвірнянській художній школі діти. Тут вони отримують основну навчальну базу, з якою стають у майбутньому вже готовими майстрами і затребуваними спеціалістами.
Це роботи четвертого елементарного А класу, там їм по дев'ять рочків, скоро вже буде десять. У нас виставлені три предмети – рисунок, живопис, композиція. На рисунку ми використовуємо графічні матеріали олівець, маркери, живопис у нас різні матеріали так само, гуаш і ватні палички, ми не користувалися цього разу пензликами. І композиція, тут змішана техніка і аплікація, і кольорові олівці, і маркери.
Діляться своїми напрацюваннями Софійки та Емма. Дівчата із задоволенням розповідають, як працювали над роботами.
Я зробила жирафа.
Він зроблений з фетра. І вирізала ті кружочки і прямокутники з фетру і це приклеїла. Я робила кота, він зроблений з фетру.
Виготовила.
Я вирізала трикутнички і всякі кристалики наклеїла. А він їсть зірочки із неба. Ну, він зроблений з фетру, я вирізала всякі такі кружочки, кружочки, носик, коротше, багато чого тут було. Він любить їсти моркву кожен день.
Кожна з робіт насичена особливою дитячою фантазією, яка відчувається на полотнах. Викладачі долучають дітей до джерел культури і духовності, збагачуючи скарбами прекрасного. Адже художники – майстри краси, тільки вони вміють доторкнутися поглядом до душі людини.